Діма.
Тут є інтернет?
Діма, розкажи нам історію. Я Роману розказував
Історію цього всього.
А Діма розказував сьогодні.
про кабана, а я не чув.
Да.
Діма, я хочу засняти. Розкажи, як на тебе кабан напав?
Це інтерв'ю?
Да.
Ну, як пройшло 2 роки, де ви раніше були?
Це... Ну, я збирався з вопросами.
Да, було.
Набирався сміливості, ось поки випив.
Не знаю.
Ну розкажи.
По ТСН пройшло вже ж, думаю, що.
Ну розкажи, як ощущення? Ти очкував?
Це можна казати в ефірі?
Конечно, я ж питаю.
Конечно, да, а що там кажуть?
Чесно, почули всі. <laughs> Мабуть, да. Ні, взагалі, дійшло це аж на утро.
Да не поняв спочатку.
Слідущого дня дійшло тільки, що могло бути, коли я кусок м'яса різав, який мені передали. І думаю, перше, що я подумав, думаю, це б так само в Богодухові патологоанатом різав би мене і дивився, чи я бухав той день, чи ні. Це чесно, така мисль була в мене.
Ну дивись, у мене, я почну з своїх емоцій.
<laughs> Да.
У мене було в житті два випадки. Один із них сьогодні трапився.
Заходьте, заходьте.
Перший. Як дитиною гуляв в садах. Раніше були господарства, сади. І їх охороняли жорстокі собаководи, їх називали.
Угу.
І якось ми загралися, пішли, чим елітні сорта, вони глибше.
Так.
І коли, типу, я дивлюсь, хлопці, тобто поняв, це секунда. Я дивлюсь, вони побігли, але не попередили.
Угу.
І подивився назад, біжить дві собаки, овчарки. І я розгубився, понятно, було страх, зупинився. І я згадав, що якщо там є складність, страх, треба назустріч іти. І я реально так очкував, як дитина. І коли собаки підбігали, я почав на них бігти. І собаки зупинилися, не понімали, я поламав їхню тактику. Я не знаю, що вони планували, чи просто підбігти. Вони, коротше, стали і думали, що робити. Потім я зробив декілька кроків, вони почали відходити. Але реально вони бігли і гавкали. І всі, а ні, це я маю на увазі случилось.
Дуже цінна інформація, кстати.
Обично собаки, якщо в стаї, то ну їх нахер. Вони як зачеплять. От з одною можна вести, так сказати, боротьбу.
Угу.
А другий випадок, вчора Ігор показав, що він кабана голими руками заколов. Я подумав, це, ну, ситуація. Але сьогодні він на нього заліз, взяв за вухо, взяв ножик.
Ні, це будні.
Каже, я не можу загнати ножик, зліз. Для мене це ще більший уровень.
Каже, я його пускаю, да?
Да. Каже, я його пускаю, бо не можу, і ножик не заходить. Я, ну, чесно кажучи, шокований, да.
Собаки держали.
Тому мої кордони сьогодні розширились, я вже кабана, напевно, як сказати, не боюся. Не боюся, понятно, що будуть ситуації, або не будуть.
Собака заганяла, він з ножом на нього, да?
А, ну, собаки держать.
Він як борець, бере його за вухо.
А я поняв.
Крутять його, крутять, він стоїть вже на ноги падає.
А, він уже, ну.
Він як борець, бере його за вухо, залазить і ногами фіксує, і все, він вже нічого не може робити.
Ага.
Тому мені було важливо, мені розказували, що він на тебе ринув, і так опинилося, як сказати, доля секунди, що у нього в роті оказався ствол, і ти вистрелив і його.
Так запуск. Ну, я біг, як пістолетом вже стріляв. Отак біг.
Ну, от мені ж, да, цікаво.
І останній вистріл був в нього в рот. Коли я почув, що вже ружо тягне, я стрельнув.
А він в тебе забирав його?
Да, він хватав за ствол.
А, я думав, він в прыжке.
Ні, хватив за. Ні.
Знаєш, як в фільмах,
Я чую, ружо почав тягти.
300 спартанців, на тебе летить кабан, ти так в замедленні достав. Зарядив.
Подожди, да, щось.
<laughs> Подивився, чи точно з предохранителя.
Стоп, стоп, минуточку. Ні, було все дуже за секунди, ну.
Взяв телефон, запустив селфі і завалив його. Так а чого він? Він на тебе напав, чи в нього наоборот була агонія, він боявся?
Він уже лежав, він уже під ранок, ну не шевелився. Я думав, все.
А потім скочив, да?
Я думав, це зараз контрольне зроблю, мене так вчили. Зробити завжди треба підійти і подивитися, там вуха прищу. Я на це ще на все не обращав внимання. Думаю, зараз зроблю контрольний.
Ну це нюанси все. Да. А він скочив.
А на ньому собака. Я кричу собаки ж злазь. Грей, по-моєму, синій, він мене і спас, кстати. Коли він до мене ринувся, він його ще встиг за нос схватити, і він ще круг зробив. Він мені дав долю секунди, щоб я поняв, що куди, в яку сторону бігти.
Я поняв, якісь долі секунди.
І все, я стріляю по нього, а він ще дужче на мене. І коли в мене вже було останній патрон, я пам'ятаю, так біжу вже як пістолетом тільки чую, ружо хватає, стрель, кинув ружо ж і весь в крові із рота полетів.
До речі, знаєш, що мені сьогодні хвилювань додавало? Ми не взяли набої, гості сказали, що ми вам дамо все, що хочеш. Ми виїхали, типу, достає коробочку, там 5 штучок.
На всіх.
Каже, на тобі. І потім каже, дай ще Дімі половину.
Ну я.
<laughs>
А я взяв один для кабана, один для себе.
А я шанси собі раз уменьшаю, уменьшаю. <laughs>
Да, мене спасло іменно 5. Бо я помню, стріляв, стріляв, і то останній п'ятий, якби не той п'ятий, так.
Да. Так. Ну хорошо, спасибо за честные ответы.
Ну, якщо чесно, що я б і не стріляв би сьогодні. Бо я знаю, шансів не було. <laughs> Лучше промовчать, хай під боком піде.